Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Люблю, дякую за все. Думайте про себе. Сонечки, зараз знижки на амулет вісімдесят відсотків. Хто дуже хотів, але не мав грошей, заказуйте амулет за фінанси, тому що це я даю, бачите, перемога буде вам. Це я даю вам спеціально таку ціну, щоб ви нарешті могли вийти на щасливе вихід життя щодо фінансів, відчути, що всі гроші світу належать вам. І так, яка любов? Ох, ну тут кажуть, що це класно, що це вже в минулому, коли з вами хитрували, маніпулювали і обманювали. Зайки, тут, звісно, тут в минулому, коли чоловік казав вам, що він вас кохає, а це було не так. Ну що, до вас йде імператор. Я це бачу. Я не знаю, чому почали говорити про те кохання, яке було. Е, у мене дуже погані здогадки, що це про минулого, але слухаємо далі. Імператор до вас йде. Людина, яка бере на себе відповідальність, людина, яка знає, як кохати жінку, людина, яка підходить всім жінкам, крім тих, хто не вміє відстоювати свої особисті кордони. Тому завжди я кажу, ви можете хотіти високорангового чоловіка, але іноді вам не дають його, тому що він прийде і ви ментально помрете енергетично, бо його теж треба виносити. Ще про це кохання. Людина буде хотіти вас залишити собі. Тут є егоїстичний намір. Ну таке буває у імператора, не треба цього боятися, треба йому показати, що ні, я як жила, так і буду жити. Якщо ти хочеш зробити моє життя краще, велком. Якщо ти хочеш мене якось обмежувати, до побачення. Чоловіків багато, це я вам кажу. Так, е- що ще? Що ще, дівчата, вам кажуть, що це якісь... Людина ця, вона раніше любила тільки себе. Людина ця, вона щось погано для вас робила або для іншої жінки, але смерть. Людина переродилася. Чомусь мені відчуття, що це таки говорять про чоловіка з минулого. Розумієте, я права, вищі сили? Так, це про людину, з якою ви не спілкуєтесь і не бачитесь, або в, в обмеженнях, або мало спілкуєтесь і, і, не, і бачитесь. Тобто ви від нього закрилися. Але йде туз пентаклів, а в чому він буде? В аркані сила. Людина себе підкорила і змінила.